У соцмережах поширилася інформація про цікаву знахідку на полицях Рівнекниги. Одна із місцевих журналісток опублікувала допис, що помітила книгу українського видавництва, проте російською мовою. Це викликало обурення читачів. У Рівнекнизі через кілька годин прокоментували ситуацію.
Рівнекнига ще до повномасштабного вторгнення Росії видалило зі своїх книгарень російські книжки. Що більше, навіть українських видавців, які друкували російські наративи на сторінках своїх видань, не допускала на свої полиці і завжди повідомляла про це покупців, а також ініціювала звернення Рівненської обласної ради до відповідних органів нашої держави про недопущення їх розповсюдження.
Підприємство у коментарі уточнило, що законодавством України не заборонено реалізацію книг російською мовою від українських видавництв. Разом з тим, Рівнекнига подякувала покупцям за уважність та повідомила про вирішення ситуації.
Зауваження прийнято, ми реагуємо, тому зняли з обігу всю російськомовну продукцію українських видавництв, що становила всього одну десяту відсотка від всього обігу книжкової продукції в наших книгарнях.
Зауважимо, згідно закону України від дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року заборонено ввезення літератури з ер еф та Білорусі. Книги російською мовою з деякими обмеженнями можуть ввозитися з інших країн, а також виходити друком в Україні. Думки рівнян про літературу російською на полицях книгарень розділилися.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Взагалі проти російськомовного будь-якої літератури в нас в Україні.
В Україні війна, і ми проти всього російського.
Ну, якщо от просто там якісь казки, там, ну, просто якісь цікаві факти, то я рахую, що, ну, на що таке треба. А якщо там реально щось корисне, чого немає в інших книгах, то нехай буде.
Неприпустимо, скоріше. Якщо українське видання, то має бути українською.
Таким чином, уважність читачів, публічний розголос та відповідальність підприємства дозволили забрати з полиць рівненських книгарень видання ворожою мовою. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.